У розкладі на ваші стосунки стоїть вежа. Це про кризу, якесь гучне розставання через скандал. Але щоб цього не трапилося, ви можете вже зараз відмовитися у своїх стосунках. Ти нормальна, а нічого то, що тот факт, що ти виставляла сторіки, щоб його побісити, і він скоро почне через це виносити тобі мозг? Наталь, давай не будем забувати, извини на минуточку, як він сам почав перший на мене гнать. Ти адекват, а нічого то, що лічне, це не публічне. Нащо ти рілси репостиш про те, що він носить не оріх, а паль? Його мамка не знає, що він просрав оріх на хаті у Лєри. Окей, скрию репости. Тепер нормальо. Як ви знайшли з нею спільну мову? На інсту підпишіться, я там ділюсь лайфхаками.